Вітаємо! Рубрика "Ліхтарик" запрошує наших маленьких абонентів на захоплюючий майстер-клас у ляльковому театрі. Провайдер домашнього інтернету «Еверест», наш партнер Вінницький театр ляльок, його головний режисер Олександр Свіньїн познайомлять учасників майстер-класу з чарівним світом лялькового мистецтва та подарують гарний настрій і цінний досвід, який сприятиме загальному розвитку дітей.
Я, Олександр Свіньїн, головний режисер Вінницького академічного обласного театру ляльок. Разом з компанією «Еверест» театр проводить майстер-клас з вивчення театральної ляльки. Кожен бажаючий може взяти в руки ляльку і відчути себе актором-лялькарем.
Я знаходжусь в театрі ляльок. Тут проходить мастер-клас. Показують секрети ляльної ляльок. Подобалась куколка принцеса і сніговик. Сніговика звати Олаф. Я його так називаю.
Ми знаходимося в будинку "Книжка". Тут вистава йде лялькова. Про ляльки все. Дають попробувати ляльками поводити.
Показують, як керувати ляльками. Мені сподобалась тросина лялька.
Рухатися в будь-якому напрямку і що угодно ви зможете цими пальчиками зробити завдяки ляльці рукавиці. Гапіт – така палка, яка йде в голову, як хребет в людині. І є така машинка, яка керує головою. Ось.
Спочатку мені здавалося, що це дуже легка робота, але це з першого погляду. Як тільки я спробував себе у цій ролі, лялькою керувати – це дуже незвичайна робота для непідготовленої людини.
Пробуй. Попробуй ручками звести.
Рукою допомагати одягнути, да. Опа. Так. А тепер підіймай ручку. Трошки зігни в локті. О! І все, можна помахати головою, вправо-вліво подивитися.
Я раніше приходила сюди на вистави, а сьогодні я потрапила за куліси.
Весело тим, що щось дуже важке там ще є. Вразило те, що такі маленькі іграшки, а такі дуже важкі.
О! Ха-ха-ха! Куме!
Це теж, бачите, верхова тростинна лялька.
Мені здається, усе це колись уже було.
Я приходила сюди на виставу «Кіт на морозі», ще приходила як попелюшка. Ми можемо сьогодні попробувати, як це поводити.
Ось і закінчився цей майстер-клас. Чесно кажучи, я хвилювався, як будуть сприймати глядачі, тому що були і малеча, і діти більш старшого віку, і дорослі. Але, на моє здивування, спочатку діти, а потім і дорослі з задоволенням брали в руки ляльки і уявляли себе лялькарами. І на певну частинку становилися казкарями і поринали у казочку. А хто знає, може, наша малеча через це згодом і прийде в театр вже актором-лялькарем. Запрошую всіх кожну суботу і неділю. Об 11 та 14 годині наші двері розкриті, ми гостинно чекаємо вас для того, щоб показати вам вистави.